Тамара Лисенко. Віршований переспів української народної казочки "Ворона і рак". По-всякому, діти, на світі буває. Про всяке і казочка розповідає. Про кого вона? Відгадайте, а потім і в казку рушайте. З клешнями я уродився, жити з рибами навчився, назад плавати умію, в кип'ятку почервонію. Я маленький неборак, називають мене Рак. А що за пташка з сірим пір'ям у нас кружляє над подвір'ям? По даху відважно йде, що блищить, те все краде, і кричить, як на пожар, знамените своє. Звичайно, ворона. А ось і казочка. Раз покинув рак ріку і лазив тут по бережку, та в травиці заплутав і вороні в дзьоб попав. Ох, зраділа тут ворона, думала ж, буде голодна. Та й який попався рак, дуже добрий він на смак, тільки б панцир роздовбати, а тоді й м'ясце дістати. Дума так собі ворона. Не злетить з мене корона, полечу через ріку та й поїм там на пеньку, бо лелека он де ходить, прийде й рака перехопить. Летить, думає ось так. Чує, обізвався рак. Вороно, мила і чарівна, тепер одна ти тут царівна. Я твого діда добре знав. Він швидко й високо літав. Але не вмів твій дід співати, умів лиш на весь ліс кричати.
Та ворона дзьоб зціпила і ні звуку не зронила. Рак прислухався, мовчить. Він своє продовжив вмить. Я і батька твого знаю, яке чорне пір'я має, а який розмах крила. Тільки пісня кар була. А ворона все мовчить. Он вже й берег маячить. Дума рак, що ще зробити, щоб їй дзьоба розтулити. А от ти, красуня птиця, голос маєш, як годиться, як співаєш, куди там і батькам твоїм, й дідам. Заспівай, почую як, просить так ворону рак. А чи ж гарний голос в тебе? Заспівай мені, як треба, хай почую голос твій, заспівай мені мерщій. Та ворона знов мовчить і летить собі й летить. Рак набрав повітря груди. Ну, скажу і будь-що буде. Голос твій такий чудесний, ніби ангел ти небесний. Правду мушу я сказати, з соловейком не зрівняти. Ти ж талант, тобі б співати в опері або в театрі і серед відомих птиць. Ти цариця із цариць. Запишалася ворона, заіскрилася корона. Ти подумай, навіть рак чує, хто співає як. Каркнула і дзьоб розкрила, і рака в воду упустила. Булькнув в воду рак, зітхнув й глибоченько впірнув. Летить далі зла ворона, розсердилась, знов голодна. Де башка моя була, що отак я каркнула? Треба ж було рака з'їсти, а тоді співати лізти. Буду розумніша далі. Хай хоч скільки мене хвалять, я поживу не впущу, хоч до третього дощу.
Комплімент – велика сила. Користуйтесь ним уміло. Як підлестиш, то дивись, ти свого уже й добивсь. Пам'ятайте про це, люди, то й погано вам не буде. Приклад не беріть з ворони і добро не провороньте. На лестощі не зважайте, себе в труді поважайте. Казочці ось тут кінець. Хто дослухав, молодець.